Коли Ганна отримала фото з весілля своєї доньки, вона не заплакала. Вона просто довше, ніж зазвичай, дивилася на море. Сині хвилі спокійно билися об каміння, ніби не помічали її болю. А може, саме море й було єдиним, хто розумів її мовчання. Вона провела пальцем по знімку, усміхнена Ірина в білосніжній сукні, поруч молодий чоловік у дорогому костюмі. І жодного слова, жодного запрошення, жодного «мамо, приїдь». Лише підпис під фото «Наш найщасливіший день». Ганна сіла на стару лавку біля хавіртки. У руках пожовклий конверт, у серці важкість, яку вже не здолати словами. Вона згадала, як колись маленька Ірина бігала босоніж по піску, як просила зробити замок із піску для принцеси. І тепер, коли ця принцеса виросла, вона навіть не захотіла бачити свою матір у день, коли починала нове життя. Дім стояв мовчазно, дивлячись на море. Ганна будувала його разом із Петром, своїм чоловіком. Камінь до каменя, дошка до дошки, без розкоші, але з душею. Петро загинув багато років тому, коли врятував рибалку під час бурі. Відтоді Ганна залишилася з донькою, двома руками, одним серцем і безмежною вірою, що все витримає. І витримала. Але тепер її витримка тріснула там, де не чекала, у серці, яке колись було спільним із донькою. Вона не звинувачувала Ірину. Сором, от що зробив цю прірву між ними. Донька поїхала в місто, отримала освіту, вийшла на роботу, потрапила в коло людей, для яких простота – це ганьба. Ганна бачила, як Ірина віддаляється. Спочатку дзвінки раз на тиждень, потім – на місяць, а потім – тиша. А тепер – весільне фото замість запрошення. Вона поставила світлину на комод. На мить здалося, що обличчя Петра на старій фотографії поруч дивиться з докором. Ганна тихо прошепотіла: «Не сердя, Петре. Вона просто забула, як пахне море». Надвечір на телефон прийшло повідомлення: «Мамо, ми з Романом хочемо провести медовий місяць у твоєму домі. Ти ж не проти? Нам так потрібно спокою і романтики. Вийшли ключі». Без «привіт», без «дякую», без «як ти». Просто прохання. Холодне, буденне, ніби вона не мати, а консьєрж у готелі.
Ганна перечитала кілька разів. Потім довго сиділа на ганку, дивлячись, як сонце сідає в море. Море міняло колір, із золотого в мідний, із мідного в сірий. І саме тоді вона відчула: море слухає. Вона тихо сказала вголос: хай приїжджають. Нехай дім сам вирішить, чи приймати їх. Наступного дня вона навела лад. Не для них, для себе. Протерла старі полиці, полила вазони, поправила портрет чоловіка. В його погляді була та сама сила, яку вона колись любила і яку не втратила. Потім дістала стару скриню з речами, листи, обручки, уламок човна, який Петро витяг із бурі. Вона поклала все назад. Не час ще відпускати. Вночі море несподівано зашуміло. Без вітру, без бурі. Наче хтось його розбудив. Ганна вийшла на ганок і вдихнула солоне повітря. У небі тремтіла одна самотня зірка. «Попереджаєш мене, море», – шепнула вона. Чи їх? Уранці вона запакувала ключ у маленьку коробочку, підклала коротку записку: «Дім відкриває двері лише тим, хто приходить із чистим серцем». Коли вона опускала конверт у поштову скриньку, її руки трохи тремтіли. Не від старості, від спогадів. Вона знала, дім – не просто стіни. Він пам'ятає все. Він пам'ятає сміх Ірини, кроки Петра, запах хліба, який вони пекли разом, і її самотність, яка наповнила кожну дощечку. Того вечора вона знову сіла на лавку біля хавіртки. З моря дув лагідний вітер. У ньому було щось тривожне, але водночас тепле. Вона тихо промовила: коли приїдуть, не карай їх, море. Просто нагадай, хто вони. І море, здавалось, погодилось. Хвиля торкнулась берега і відступила, ніби дало обіцянку. Ганна заплющила очі. У вухах звучав знайомий шепіт: «Я будую цей дім, щоб ти ніколи не була самотньою». Вона усміхнулась. Бо знала, цей дім справді пам'ятає. І він ще скаже все, що вона мовчки терпіла. Коли Ірина з чоловіком приїхали до морського будинку, сонце вже хилялось до горизонту. Дорога була важкою, і все, чого їй хотілося, гарячої ванни й келиха вина. Але перше, що вона побачила, коли вийшла з машини, старі віконниці, злегка посірілі від часу, і запах сосен, який змішувався з морським вітром.
Ну і місце, кинув Роман, злегка глузливо. Мабуть, мама не оновлювала тут нічого років 20. Ірина промовчала. Їй самому вид дому здавався дивним, чисто, але все збереглося так, ніби час зупинився. У коридорі висіли дитячі малюнки, її власні. Вона впізнала кольоровий олівцевий корабель, який колись малювала для тата. Біля нього рамка з пожовклим фото, мати і батько на березі, усміхнені, щасливі, ніби весь світ належав їм. І раптом у грудях щось защеміло. Вона відвернулася, щоб не показати чоловікові цієї слабкості. Треба було зняти готель, пробурмотіла. Тут якось не по-нашому. Роман не відповів. Він підняв ключ, який вони отримали поштою, старий, важкий, з вигравіруваними літерами ГП. Старомодно, але тримається, сказав він і відчинив двері. Коли вони зайшли всередину, повітря було прохолодне, але свіже. Запах моря змішався із чимось ще, ледь відчутним ароматом лісових трав, якими Ганна колись наповнювала подушки. На столі стояла ваза з сухими квітами, у кутку старий магнітофон, поруч з ним полиця з книгами. Ірина вдихнула глибше. Тут ніби хтось щойно був, сказала вона, ніби виправдовуючи власне неспокійне відчуття. Це просто пил і старість, відповів Роман. Не драматизуй. Вони влаштувалися на ніч. Але коли за вікном стих вітер і море стало майже дзеркальним, у домі почалися дивні звуки. Спочатку тихий скрип, потім кроки на горищі, ніби хтось обережно ходив. Роман встав, взяв ліхтарик, піднявся нагору, але не знайшов нічого. Тиша. Коли він повернувся, Ірина сиділа на ліжку, стискаючи ковдру. Я чула голос, прошепотіла вона. Наче хтось сказав моє ім'я. Роман усміхнувся. Втома. Море діє на нерви. Спи. Вранці вона прокинулася раніше. Сонце пробивалося крізь штори, на підлозі танцювали відблиски від хвиль. Вона підійшла до вікна і завмерла. Просто під вікном, на піску, хтось залишив напис із мушель. Пам'ятай, хто ти. Її серце забилося швидше. Вона вискочила на двір, але навколо не було жодної душі. Лише море шепотіло щось невловиме. Романе, покликала вона, але чоловік тільки розсміявся. Якась місцева дітвора, сказав він. Хочуть налякати туристів. Але Ірина знала, мушлі були старі, гладенькі, такі, які збирала колись разом із батьком.
Вдень вона почала розбирати шафи. У нижній шухляді знайшла стару скриньку. Усередині десятки листів, перев'язаних синьою стрічкою. Вона розгорнула перший. Почерк чоловічий. Початок простий. Моя Ганно, якщо море колись забере мене, знай, я залишив тобі найцінніше – цей дім. Він збереже тебе і нашу доньку. І коли вона забуде, море нагадає. Ірина сиділа довго, не зводячи очей із рядків. Літери тремтіли, як хвилі. Її обличчя зблідло. Ти знала, мамо, прошепотіла вона. Ти знала, що ми повернемось сюди. Вечоріло. Вітер знову піднявся, але цього разу дім не здавався порожнім. Ірина відчувала, він дихає. У кожному скрипі, у подиху вітру за вікном, у шелесті штор, живе щось невидиме, але справжнє. І коли вона засинала, їй здалося, що чує знайомий голос. Доню, море пам'ятає. Ніч опустилася швидко, наче хтось вимкнув світло світу. У будинку панувала дивна тиша, не та, що заспокоює, а та, в якій чутно навіть думки. Ірина сиділа біля столу, розклавши перед собою батькові листи. Вона вже прочитала більшість, і кожен наче розкривав невидиму сторінку її власної пам'яті. У них батько писав не лише про море чи роботу. Він говорив про любов, яка триває довше за життя. Якщо коли-небудь Ірина забуде, звідки вона родом, нагадай їй про вітер. Він несе запах дому, навіть якщо серце зачинене. Ірина сиділа, не відриваючи погляду. Вона згадувала, як колись боялася хвиль, як батько піднімав її на руки і казав: «Дивись, море тебе не образить. Воно любить сміливих». А тепер вона боялась не хвиль, себе. Роман зайшов до кімнати, кинув погляд на купу листів. «Ти знову читаєш це старе сміття?» Зневажливо сказав він. «Минуле треба залишати позаду». «Це не сміття», – відповіла тихо. «Це пам'ять». Він махнув рукою. «Гаразд, тільки не кажи потім, що тебе лякають сни». Вона залишилась сама. Вітер за вікном набирав силу, вікна тремтіли, і здавалося, що дім знову дихає. Ірина підійшла до полиці, де стояли старі речі, і там, поміж пожовклих книг, помітила маленький кулон. Срібний, з гравіюванням, для Іринки, серце твого батька. Вона притиснула його до грудей, і в ту ж мить десь далеко гримнуло. Блискавка розсікла небо. Почалася буря.
Дім застогнав. Вітер розривав штори, двері ледь тримались на завісах. Ірина закричала до Романа: «Закрий вікна». «Це просто шторм», – відповів він, але в його голосі вже не було впевненості. Коли він вибіг на двір, хвилі билися просто об сходи ганку. Море було чорне, як ніч, і здавалось, ось-ось увірветься в дім. Ірина побачила, як блискавка освітила щось у воді. Човен. Старий, розбитий, але знайомий. На носі напис «Ганна». Серце впало в п'яти. «Це не може бути», – прошепотіла. Роман теж побачив човен. «Просто уламок», – сказав він, але голос його зірвався. «Сядь у кімнаті, я подивлюся». Він узяв ліхтар і пішов до берега, але через кілька хвилин повернувся блідий. Його там немає. Зник. Ірина стояла, стискаючи кулон. Їй здавалося, що дім шепоче. Десь у стіні, у вітрі, у хвилях, тихе, ледь чутне «повернись». Буря тривала. Вода вже лизала ганок, коли раптом грім ударив так близько, що погасло світло. У темряві Ірина відчула, як під ногами щось рухається, стара підлога, що наче дихала. Вона кинулася до свічки, запалила її. Полум'я здригнулося і відбилося в дзеркалі, де на мить вона побачила не себе. Обличчя матері. Ірина відступила, ледь не впустивши свічку. «Мамо», вирвалося з її грудей. Вона кинулася до вікна, буря стихала. За кілька хвилин море стало тихим, як скло. І тільки дім видавав короткі, глухі звуки, ніби зітхав. Роман заснув на дивані, зморений, а Ірина сиділа біля вікна до ранку. Коли зійшло сонце, вона знову підійшла до пляжу. Там, де вчора стояв човен, тепер лежала мушля. На ній вирізьблено слово «прощення». Ірина впала на коліна, притискаючи мушлю до серця. Вона знала, це не випадковість. Море не залишає послань просто так. Вона повернулась додому. У вітальні, на столі, лежав аркуш із нерівними літерами. «Ти прийшла не відпочити. Ти прийшла згадати». Роман крикнув із сусідньої кімнати: «Хто це написав?» Ірина не відповіла. Вона вже знала, дім знає, хто вони. І він починає говорити.
День почався незвично тихо. Море, яке ще вночі вирувало, тепер ледь торкалося берега, ніби втомлене після сповіді. Ірина прокинулася з відчуттям, що щось змінилося у повітрі, у ній самій, у домі. Вона довго сиділа на ліжку, дивилася на кулон у своїй долоні і не могла зрозуміти, звідки це дивне тепло, що йде від нього, наче від серця живої людини. Роман мовчав, збирав речі. «Ми їдемо сьогодні», – сказав він. «Мене цей будинок дратує. І твоє море теж». «Їдь», – відповіла Ірина спокійно. «А я залишуся». Він знизав плечима. «Як хочеш. Я приїхав на відпочинок, а не на психодраму». Коли його кроки стихли, у домі знову запанувала знайома, глибока тиша. Та тепер Ірина не боялась її, у ній було щось тепле, навіть затишне. Вона пішла до старого магнітофона, який помітила ще в перший день. На касеті напис «Для Іринки». Вона натиснула «Плей». Коліщатка зашурхотіли, і пролунало те, що зупинило час. «Якщо ти слухаєш це, доню, значить, я не змогла сказати все особисто. Не сердя. Я знала, що прийде день, коли ти повернешся до моря. Цей дім – наша пам'ять. Ми з твоїм батьком будували його не просто для життя. Тут він залишив частину себе. Він загинув, коли рятував тебе. Ти була маленька, човен перекинувся, і хвилі забрали його, але повернули тебе. З того дня море для мене не ворог, а свідок любові». Ірина закрила обличчя руками. Перед очима спалахнули образи з дитинства, сплеск хвиль, батькові руки, його голос, що кличе її по імені. Вона згадала, як прокинулася тоді на піску, а поруч лише мати з очима, повними болю. Їй тоді сказали, що батько потонув. Але ніхто не сказав, що він віддав життя за неї. Магнітофон тріскотів, а голос матері продовжував: «Якщо тобі колись буде соромно за мене, приїдь сюди. Море не засуджує. Воно тільки нагадує. Пробач, якщо я любила тебе надто мовчки». Ірина стояла, мов прибита. Її сльози капали на касету. Вона шепотіла: «Мамо, навіщо ти мовчала?» У дверях щось дзенькнуло. Вона озирнулася і завмерла. На порозі стояла Ганна. У руках невелика валіза, в очах втома й спокій.
Вони дивилися одна на одну кілька секунд, які тягнулися вічністю. «Ти прийшла», тільки й змогла сказати Ірина. «Я не йшла», відповіла мати. «Просто ти нарешті побачила мене не очима, а серцем». Ірина впала перед нею на коліна. Обійняла її руки, ті самі, що колись гойдали її в дитинстві, ті, що варили суп, коли було важко, ті, що мовчки благословляли з далекого берега. «Пробач, мамо, я забула, хто я». Ганна погладила її по голові. «Не треба пробачень. Треба пам'ятати». Вони сиділи мовчки, слухаючи, як море за вікном стихає. Ірина відчула, дім дихає спокійно. Наче теж полегшено зітхнув. Коли надвечір сонце торкнулося води, Ганна сказала: «Пам'ятай, доню, цей дім не мій і не твій. Він належить тим, хто любить. І він пам'ятає кожну добру думку». Ірина глянула на матір і вперше за багато років відчула щось схоже на мир. Не розкіш, не гордість, просто тихий спокій, який дає лише прощення. Море зашепотіло крізь відчинене вікно. Вони сиділи поруч, мати й донька, дві жінки, між якими знову побудувався міст. З піску, сліз і пам'яті. Ніч опустилася на море спокійно, без бурі, без тривоги. Небо було всіяне зорями, і здавалося, що навіть вони дивляться вниз, туди, де два вогники у вікнах старого дому мерехтіли, немов серце, яке ще б'ється. Ганна сиділа у своєму кріслі біля вікна. У руках тримала виязаний плед і той самий кулон, який Ірина знайшла в скрині. Поруч, на столі, лежала відкрита Біблія, між сторінками якої суха гілка лаванди, висушена багато років тому, коли ще жив Петро. Ірина стояла на ганку, вдивляючись у море. Їй хотілося запам'ятати цей вечір, запах солі, шелест хвиль, тихий голос вітру, що ніби говорив людськими словами. У домі світло було м'яке, тепле, і вона вперше відчула, це місце живе. У кожній дощиці, у кожній подряпині спогад, у кожній хвилі відлуння дитячого сміху. «Мамо», – тихо сказала вона, – «мені здається, що море сьогодні співає». Ганна усміхнулася. Воно завжди співає, коли комусь легше на серці. Ірина підійшла ближче, сіла поруч. Її пальці торкнулися материнських рук, теплих, але трохи тремтячих. «Ти знала, що я повернусь?» – спитала вона. «Знала», – відповіла Ганна спокійно. «Ти завжди поверталась до моря, навіть коли втікала від себе».
Вони мовчали. Час ніби зупинився. Море ледь помітно світилося в місячному сяйві, як дзеркало, що відбиває душу. «Я хочу залишитись тут», – прошепотіла Ірина. «Назавжди». «Залишайся. Але пам'ятай, цей дім не тримає, він приймає. І тільки тих, хто вміє любити». Ганна підвелася, підійшла до полиці, дістала маленьку скриньку. Відчинила її і простягнула доньці старий ключ, той самий, який роками зберігала біля серця. «Твій батько зробив його власноруч, він казав, що двері цього дому мають відчиняти лише добрі руки». Ірина взяла ключ, стискаючи його так, ніби це було саме серце матері. Коли ніч заглибилась, Ганна заснула в кріслі. Ірина ще довго сиділа поруч, слухаючи рівне дихання. Але близько до світанку щось змінилося. Повітря стало надто тихим, навіть море стихло. Вона нахилилася і зрозуміла. Ганна сиділа так само, як і раніше, з легкою усмішкою. Тільки дихання більше не було. На колінах відкритий кулон, усередині якого фото, молода Ганна з Петром і маленька Ірина між ними. Під фото ледь помітний напис: «Любов не вмирає. Вона повертається хвилею». Ірина не кричала. Вона просто обійняла матір, пригорнулася до її плеча і мовчала. У цій тиші не було трагедії. Була тільки світла, чиста вдячність. Вранці море знову заговорило. Тихо, ніжно, як колись. Ірина вийшла на берег у тій самій сукні, яку мати пошила ще багато років тому. Сонце сходило повільно, золотило хвилі, а в кожній із них було щось живе, мов очі, що спостерігали. Вона підняла мушлю, ту, що знайшла після бурі, і поклала її біля води. «Дякую, море», – прошепотіла. «Ти зберегло те, що я втратила». Повернувшись додому, Ірина побачила на столі аркуш паперу. На ньому, нерівними літерами, знайомими до болю: «Я тебе прощаю». Вона усміхнулася крізь сльози. Вітер торкнувся штор, і кімната наповнилася ароматом лаванди. Дім дихав. Він жив. Роман повернувся через кілька днів. Стояв на порозі мовчки, не наважуючись увійти. Його обличчя було спокійне, але змінене. Ірина не сказала жодного слова, просто віддала йому кулон.
Тепер ти знаєш, хто я, сказала вона. І чому цей дім не твій? Він кивнув і поїхав, не озираючись. Коли сонце знову сховалося за горизонт, Ірина сиділа біля вікна, так само, як колись Ганна. У руках ключ. Вона відчувала: мати поруч. Не у спогадах, не у фотографіях, а в кожному подиху моря. Камера повільно від'їжджає від дому. На березі хвилі накочуються і відступають, торкаючись каменя, на якому вибито Ганна і Петро. Любов сильніша за смерть. І тоді, у тиші, чути лише море, те саме, що пам'ятає все.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.